Доброго дня вас вітає Полтавщина. Початок жовтня. А в мене ще ось яка краса. Навіть огірочки, гляньте, гляньте, які красунчики. Гляньте на цю красу. Отакий величезний томат, три перчинки червоних таких дебеленьких. От, гляньте, які кабачище. І семеро синеньких. Ось гляньте, один в один. Отакі красуні. Жовтень. У жовтні я вже перекопувала городи, вже нічого не було. А це гляньте, яка краса. Ще й огірочки. Навіть огірочки. Краса. Велике щастя нашого собаки. Це так треба лежати. Коли все гарно, коли чухають там, де треба. Отак треба лежати. О, о. А ще гляньте, що в мене. Ось дивіться, яка красуня. А? Як вам? Селеста. Дуже мені подобається ця редиска. О, гляньте, яка красунечка. Ось так. Ми вже раз тут скубли її. Ось. Ось яка краса. І ще є. І он жалі. Теж можна вибрати трішечки. Отак от. Ну, а це агресор. Я не перестаю любуватися цією капустою. Дуже вона мені подобається. Що росте, гляньте, яка величезна. Кріпка. Неймовірна капустка. Дуже гарний сорт. Дійсно, що якщо в промислових масштабах, то це, якщо вона виросте і, і, і буде, то це дуже гарно. Воно і качанчики не дуже великі, але вони тяжкі, такі збиті. Отут от кілограма три, а то й більше буде, це точно. Ось так.
Така селера. Вон гляньте, які вже корінці. Ну, їй ще стояти і стояти. Це до морозів. Ось яка красуня. Ось. Бур'янець викинемо. Ой, які красунчички. Я люблю селеру. Вона додає якогось незвичайного смаку усьому. Ось зробили ви тушену картоплю, а додали селеру, вона становиться якась, ну, неймовірно смачна. Так що, хто не пробував, пробуйте, а хто пробував, то знає, про що я говорю. Ну і синенькі, синенькі ще у нас є. Гляньте ось. В'яжеться. Зриваю. Отак. Ось дивіться. І ще є, і он. Вон яка краса. Синенькі нас іще балують. Майже перша декада жовтня. Гляньте, які в мене кабачки. Вчора зірвала, і позавчора зірвала. Така краса. Ну і мій самосад. Вчора зірвала томатики і сьогодні ще жовтіють. Ну, це пропада. А це ще тримається. І гарно. Так, що по моїх бур'янах? Отаке все, що простеньке, таке все зав'яло. А ця скотина стоїть, гляньте, зелена. І за чого я завела цей весь сирбор, а воно скотина не пропада. А це пожухло. Берізка он пожухла. Ось гляньте вже яка. Вже пропада берізка. А ця тварюга зелена. Чи буде далі що, чи ні. У сусіда он в одному кущику, ну воно не полите, а в мене піддобрене і полите. І, до речі, ото те, що кущиком розляглось, то теж було побризкане. І теж було зав'яло. Навіть згоріло. А тепер знову зелене стоїть. Я не знаю, як його вивести. Оцю гидоту.
Морквочку люди вибирають, а в мене тут його нема чого вибирати, хай стоїть. Вона в землі собі краще буде почувати. Як такого погріба в мене немає, він дуже вологий. Там хоронити немає, як що зберігати. Там стоїть тільки одна консервація. А такі усі овочі я зберігаю у прохолодному коридорі. От. Ну, воно ж там все одно в'яне, картопля тільки витримує та цибуля. А морква, це все воно в'яне. То тут її залишилося вже трішки, то смикаємо та смикаємо. Он як росте морквочка. І так потихеньку її виберемо. Викапувати не буду. Ну, як мороз уже вдарить, то викопаю, сховаю в холодильнику. Ну, а так все, ось уже весь мій город отакий. Але вчора зірвала ще два гірочка. Мої такі ластуні. От так. Так що ще поки що і своїми овочами. А на синенькі. Бачите, прямо гронами висять. Квіточки мої теж уже закінчують своє цвітіння. А це ось недавно виріс, то тільки починає. Їм гарно, прохолодненько. Це така осіння квітка, то їм якраз те, що треба. У нього така назва якась невимовна, то у нас він вогник. Цибулька росте, треба ще посадити. Гляньте, як гарно взялася. По Україні б'ють на сполох, що немає горобців, у мене є. Ті сім'ї, що в мене завжди жили, вони так і живуть. От. І вон, і вон, я їм підкидаю, то сухарик розмочу. І вони в мене тут пасуться. За літо мої горобці вивели, одна тільки сім'я чотири рази сідала. І як прилітають вони тут усі разом, вся сім'я, то десь до тридцяти горобців виходить. Так що горобчики є. Своїм ділом займаються. Головне, що вони з'їдають насіння бур'янів зараз. Я їх іще не підкормлюю насіннячком соняшника. А насіння із Бур'янів вони з'їдають. Порозліталися, де шукають собі, де зимувати. Ці, що в мене залишилося молоденьких, за цегляною стіною, отам он, вона відійшла, і вони там собі уладновують гніздечко на зиму. Тягають пір'ячко туди, соломку тягають, роблять, щоб тепліше було. Так що все гарно. Малина моя, це жовта, ця вже відійшла. А ось ростуть нові. І червона теж, та відійшла, а вон нова росте. І що тут уже росте, я, я вже нічого не розумію. Де тут дерево, де тут просто малина, усе квітне. Оце ось дерева оці ніколи в мене восени не, не, не цвіли, а цього року ціле літо. І що його обрізати чи не обрізати? Ну, так як є, так і залишу до весни. Що розів'ється, залишу, що не розів'ється, все обріжу. А так, я ж вам казала, вже в мене тут хащі. І того минулого року я все прибирала, обрізала, залишала скільки треба, а те, скільки треба, все загинуло за літо та весну. Чи за, за зиму та весну. Отак. Часнику знову гляньте скільки. Ціла грядка. Вже ж наче викопувала, вибирала все. Вон позалишились, видно, маленькі голівки і прямо такими пучечками. Знову буде часничок. А гляньте огірочки. Ви гляньте на цю красу. Мої дітулечки. Ще буде колись огірочок. День-два і ще зірву огірочок. Мої зайчаночки родні такі. Мої дітлушечки дорогуні. Дякую, дякую Господу і Матері Святій Землі, що таку красу, таку красу ще тримає і балує нас огірочками. <laughs> І ще гляньте. А ось, гляньте, квітнуть, квітнуть томати. Ті, що самі виросли, буяють і квітнуть. Гляньте, які зелені, гляньте, які стовбури. От би так росло.
Те, що ми вихожуємо та доглядаємо за ним. От, будь ласка. Пучки цілі, ось гляньте, що робиться. Куча на кучі. Ви дивіться, що робиться, гляньте. Ось одне, а ось гляньте вже зразу і друге. Ви бачите, що робиться? Оте, що я доглядаю, ніколи так не квітнуло. А це пучками. Прямо пучками. Ну і мої перчики. Ви знаєте, наливаються, наливаються, достигають. Ну, а тут краєчки. Тут тільки краєчки. Отам майже нічого немає, на краєчку майже нічого немає. Ну, а тут вже те, що велике ми позривали. А це вже яке буде, таке і буде. Дозріває трішечки ті, що насіння моє, що я збирала. От. Ось гляньте, як гарно. Два таких великих. Ось так. І перчики є, і овочі є. Ще й картоплю можна молодою накопати на раз. Ось гляньте, полуничка. Будь ласочка. Ще й таке є. І ось така в мене краса. Ось так. На цій красі я з вами прощаюся. До скорої зустрічі. Усім до побачення, усім пока-пока.